Над іменем Даздраперма, совєтським іменем, мабуть, тільки лінивий не посміявся. Да здравствует 1 мая, тракторини і тому подібне. Проте, друзі, в цій країні були комуно-князівські імена. Зараз я вам про це розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Хто дивиться мій канал, бачили відео про нашу княжу добу і у тому числі про імена нашої династії, які складалися у наших київських князів. Династичні імена складалися завжди з двох слів: Ярослав, Святослав, Володимир. І от друге слово «слав» і «мир» комуністи задіяли для того, щоб винайти свої комуно-князівські імена. Слухайте їх перелік. Зазначу, що це були і чоловічі, і жіночі імена. Отже, їхній перелік: Електромир, Ерислав, Красномир, Краснослав, Майяслав, Травневослав, Новомир, Святослав та Трудомир.